Доброго дня, малята! Всі ви, напевно, знаєте, що наша земля багата рослинами і тваринами. Дітки, а ви знаєте, що у морі також живе багато тварин, риб і рослин. Малята, давайте сьогодні з вами зробимо ось таку аплікацію «Море». Почнемо. Малята, для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, заготовочки морських жителів, клей, ножиці, серветочка і ось такі кольорові блакитні смужки. Давайте з вами згадаємо, як користуватися ножицями. Так, беремо аркуш паперу, нам треба відрізати смужечку, довгу смужечку. Дивіться, ось так. Відрізаємо, так, і аркушок відкладаємо. Беремо нашу смужечку і з краєчків з обох сторін змащуємо клеєм. З одного боку і з іншого. І прикладаємо до аркуша ось таким чином, щоб вона трішечки ось так виглядала як хвиля. І серветочкою притискаємо. Так, беремо наступну, змащуємо клеєм, і нам треба буде зробити хвильку ось цю в інший бік. Зараз я покажу, як це зробити. Дивіться. Беремо, притискаємо і хвильку пускаємо. Цей бік. Так, тут вона у нас тут, сюди, ось так. І продовжуємо. Так, і продовжуємо, так, у нас остання смужечка. Так, ой. Прикладаємо, так, робимо хвильку і серветочкою нашою притискаємо. Так, це наше море, малята. Тепер давайте ми розмістимо наших морських жителів. Це наша зіронька морська.
Ось так. Рибки. Одна, друга рибка. Плаває туди-сюди, так? І мушля. Так. Ось малята. Малята, ось така аплікація «Море» з його мешканцями на мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!